Воли называется, стих называется «Воли», но он на украинском языке, думаю, все понимают, да?
Добре.
Все знають. Да, всі розуміють. <clears throat> Воли, воли, якби не ці воли, то, може б, ті, що кликані були, були б також і вибрані в кінці. Бо ось спішать повсюди посланці. Готово все, настав вечері час, тому Господар нас послав по вас. Приходьте всі, що кликані були, але воли, якби не ці воли. Купив волів хороших, як кортить, їх випробувати в найближчу мить. О, ці воли – утіха для очей. Ну, а вечеря? Буде ще вечер, сніданків і обідів без кінця, відмова зустрічає посланця. Воли і землі, і молоді жінки, не в них вся суть. Прийшли би, навпаки, знайшли би радість, що не ті рівня, що є волів щодня. Та щоб прийти і сісти за столи, те не дало, що в серці, не воли, не ті ось ситі, круторогі, пишні, і не красуня, яка заміж вийшла. А власне я, що так для серця мила. О Господи, Ти посилай нам сили, як на Іллі, ні, вдвоє, як Іллі. Якось Ілля проходив по ріллі, орав волами землю Єлісей. Було все явним для Іллі очей. При ділі чоловік, воли, рілля, та кидає на нього плащ Ілля. Йди за мною, і не треба ждать. Воли, як жертва, на вогні горять. Горять плуги, лишаються поля. А Єлісей пішов, і перед ним Ілля. Коли Ілью на небо Бог забрав, подвійну силу Єлісею дав. Як в Елісея сил нам пошли, а ти у жертву вже приніс воли? Ще не приніс, і спробувати кортить, і на вечерю кличуть, що за мить. Співпало те і друге на біду. Такі воли чудові, не біду. Спішать по всіх усюдах посланці. Ведіть, збирайте, прийде хто в кінці, у радості засяде за столи. Ну а воли? Зостануться воли. Вогню наказано усе пожерти, але тоді то вже не буде жертва. Подумай, чи зрівняється з волом у Божім царстві місце за столом. Слава Богу.
Слава Богу.